Чи замислювались ви, що крихітний переказ у 200 гривень, адресований другові на каву, може обернутися для вас несподіваним податковим донарахуванням та багатомісячними поясненнями перед банком і податковою? Сьогодні я розкрию приховані механізми контролю, поясню найсвіжіші ліміти та пораджу, як одним правильним реченням у полі призначення зняти з себе загрозу 23% податку. Друзі, дякую всім за підтримку мого каналу. Закликаю поставити лайк цьому відео, підписатись, хто не підписався, щоб знову це відео з'явилось в рекомендаціях. Дякую за увагу, гарного перегляду. Ви коли-небудь думали, от би зараз запитати юриста, просто тут і зараз. А замість відповіді форуми, сумнівні поради і тиша. А питання серйозне. Податкова, повістка, договір, обшук. Я адвокат Дмитро Мамчик, я створив просту систему підтримки для тих, хто хоче мати юриста на зв'язку. Створив спонсорську підтримку, де ти не просто підписник, а мій підзахисник. Просто стань спонсором каналу. Три рівні на вибір: базовий, доступ до закритого контенту та чату, середній, консультації онлайн щомісяця та преміум, підтримка до 4 на 7 у будь-яких ситуаціях. Це не просто відео, це реальні кейси, конкретні поради і моя особиста участь. Бо коли стає гаряче, потрібен не пошук у Google, а адвокат, який відповідає. Натисни «Стати спонсором» або перейди за посиланням під відео і будь на зв'язку з тим, хто захищає. Тож ваш платіж проходить три послідовні заслони. Спершу ваше власне формулювання в коментарі, далі беземоційна аналітика фінансового моніторингу, а на сам кінець пильне око податкової, яка має цілі 3 роки плюс літні місяці аж до серпня, аби виставити претензію навіть за найдрібніший рух коштів. Пам'ятайте, переказ, зроблений нині у березні 2025 року, може постукати вам у двері аж у серпні 2029 року. Тож часу у контролерів більш ніж достатньо. Сотня тисяч гривень за одну транзакцію – це офіційний поріг, після якого банк обов'язково поцікавиться документом. А така сама сума на добу в готівці залишається верхньою межею щодо зняття ваших коштів у касі чи банкоматі. До цього додайте 100-тисячний щомісячний ліміт на розрахунки гривневою карткою за кордоном і тотожний обсяг валютних P2P операцій. І ви зрозумієте, що навіть 20 тисяч гривень можуть активувати фінмон сирену, якщо алгоритм відчує нестандартність руху.
Національний банк вже передав до ДПС понад 17 тисяч рахунків із річним оборотом від 700 тисяч гривень кожний. А лише 20 операцій по 6 тисяч через сервіс NovaPay стали підставою для офіційної претензії з боку податкової. Торік суди задовольнили 9 із 10 клопотань податківців на розкриття банківської таємниці. А контрольні закупки через онлайн-майданчики перетворили 3 продажі підряд на доказ системної діяльності без ФОП. Враховуйте, фінансовій установі достатньо 5 днів, аби заблокувати рахунок, якщо ви не надасте довідку про походження грошей, копію договору або бодай скрін переписки. Натомість подарункові перекази вже потребують електронного свідоцтва про родинний зв'язок. І будьте певні, заблокований рахунок автоматично потрапляє до Держфінмоніторингу, а звідти прямою дорогою до податкової або Бюро економічної безпеки. Коли ж податку немає? Переказ, який ФОП робить сам собі після сплати єдиного податку, закон визнає чистим, як джерельна вода. Подарунок від близьких родичів першого та другого ступеню споріднення назавжди залишається поза оподаткуванням, якщо в рядку призначення ви згадаєте слово «матір» чи «дружина». Борг, що повертається за нотаріальною розпискою або хоча б рукописною розпискою, не викликає жодної фіскальної цікавості. Рівно як і разовий продаж старого телефону, позначений як повернення коштів за вживану річ. Аліменти за рішенням суду взагалі не предмет дискусії, податкова впізнає їхній статус одразу. Перше. Оплата товару на особисту картку. Одне слово, і ви вже боржник системи. Друге – це 15 переказів по 9999 гривень. Для алгоритму це книжковий приклад дроблення суми. Третє – це коментар «дякую» чи ще гірше порожнє поле. Податківці залюбки придумають, за що ви взяли гроші. Четверте. Шкільні чи корпоративні збори без справжніх чеків. Під гарячу руку потрапляє організатор. П'яте – це родинний транш із ФОП-рахунку на картку дружини. Романтика перетворюється на обов'язково 23% податку. Створіть електронну папку «Перекази 2025». Зберігайте там скріни, договори та PDF-розписки. Якщо продаєте речі частіше двох разів на рік, зареєструйте ФОП та спіть спокійно. Перекази понад 50 тисяч гривень супроводжуйте документами одразу в мобільному банку. А на подарунки від бабусі майте під рукою скан свідоцтва про народження одного із батьків. Зайвим не буде. Друзі, якщо ця інформація допомогла вам зекономити бодай хвилину спокою, подаруйте ролику лайк і підпишіться. В наступному випуску ми розберемо, як розморозити заблокований банківський рахунок менше ніж за добу.
В коментарях діліться своїми історіями, найцікавіші кейси ми розберемо публічно, приховуючи ваші дані, але показуючи всі юридичні нюанси. З вами був адвокат Дмитро Мамчик. Пам'ятайте, гроші люблять тишу, а тиша – правильну юридичну риторику в полі призначення платежу. Тож будьте уважні до деталей, і ваші фінанси почуватимуться так само впевнено, як і ви після цього відео. До зустрічі!